Любиш кататись, люби і гірки будувати. Це кредо найкрутіших лунапаркових магнатів, і ти, ігронавте, станеш таким у RollerCoaster Tycoon World. Поринь у світ, де можна створити будь-який атракціон на власний смак. Від дитячих карусельок та чортового колеса до найбожевільніших у світі американських гірок. Причому кожну деталь своїх атракціонів можна змінити, зробити вищою, довшою чи більш закрученою. Але щоб стати справжнім парковим магнатом, цього буде замало, тож виклади бруківкою тротуари, встанови красиві фонтани, зручні лави та крамнички з кульками і цукровою ватою. І любителі гострих відчуттів так і попруть у твій парк. Тільки слідкуй, щоб усі атракціони були у справному стані, інакше смерть лише відлякає відвідувачів. До речі, саме про неї наступний свіжак у ігронавтах.
Кінець світу почався з брехні, та був лише один, хто знав правду. Воїн, що знищував цивілізації, вершник, якому судилося воскресити людство. Ім'я йому — Смерть.
Смерть – це не кінець. Смерть – це ти, ігронавте, вершник на білому коні, що скаче до дерева життя, єдиного способу воскресити людей та повернути баланс між небесами і пеклом. І жодні демони, големи та кам'яні вартові не здатні тебе спинити. Окрім порчі. Ця таємнича напасть навіть янголів перетворює на огидних чудовиськ, що переслідують тебе і в царстві мертвих, і на небесних заставах. Накостиляти їм тобі допоможуть дві коси та потойбічні навички, на кшталт перетворення на смерч чи викликання на допомогу загиблих воїнів. А як попадеться дуже дебелий монстр, то не обійтись без хитрощів та янгольських базук. Але навіть із таким набором прийомів та зброї тобі не впоратися самотужки із загадками. Для цього доведеться ділити свою душу навпіл. А от чи вдасться тобі після цього воскресити людство, можеш дізнатися просто зараз. Адже слешер Darksiders два знову вийшов і цього разу на приставки нового покоління. Що ж, RollerCoaster Tycoon World та Darksiders два вже вийшли, а от наступна гра ще десь зависла. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.